Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Жахливою була ця нічка, яку ми пережили. Я записую це відео сьогодні в нас десяте нуль сьоме. Так, в середу все почалося в годині десятій вечора і довго продовжувалося. Найбільше побомбило Київ, там в багато, в багато районів прилетіло. Дуже була велика кількість атак саме на Київ цієї ночі. До речі, мені на Київ цього тижня погані карти випадали. Досить погані карти випадали. І я хочу сказати, що саме от в Києві от найбільша кількість жертв, найбільша кількість атак зараз на даний момент. І це насправді все дуже тяжко. Єдине, що я хочу сказати, що я співчуваю всім. А от стосовно того, чи зайдуть вороги в Київ, я недавно записував відео, чи варто прямо виїжджати з Києва. Вороги в Київ не зайдуть. Київ їм не по зубах. Вогневі атаки можуть бути. Так. Але знаєте, як би це не звучало дивно та парадоксально, хтось може мені не повірити, мені карти показали, що вогневих атак по Києву стане менше. Так. Я розумію, що після такої ночі в це повірити тяжко, що сталося зараз. Но тим не менш, от, наприклад, ситуація вчорашня з Луцьком. Масована атака була саме на Луцьк точкова. Так. Мені здається, що зараз вони будуть кожне місто там, ну, не, можливо, не всі, але багато міст, обласних центрів вибирати як цілі для кошмарення народу, залякування, і точково бити саме по цих цілях, по цих містах. Тому атаки на Київ роззосередяться. Я думаю, що воно буде якось так виглядати. В Київ ніхто не зайде. Я скажу так, кияни, тримайтеся, бажаю міцного здоров'я, благополуччя, всього доброго і нехай все у вас буде добре. Удачі вам побільше. В Київ ніхто не зайде, Київ ніхто не візьме. Но тим не менш, атаки ще можуть бути. Менші, але все одно вони можуть бути. Сьогоднішня атака була дуже великою і дуже тяжкою. По-моєму, чотирнадцять чи скільки загиблих. Досить небезпечно. Так що, що я ще можу сказати? Тримаємося, надіємося на кращий варіант і на швидке завершення цієї війни якомога швидше. Тому що вже он скільки років це все триває, весь цей один великий суцільний кошмарний сон. Як він почався з лютого дві тисячі чотирнадцятого і до сих пір, то це вже більше одинадцяти років.
Пора вже прокидатися від цього кошмару і пора почати жити новим життям, сповненим любові, гармонії, спокою та благополуччя. Бажаю вам цього від щирого серця. Надіюсь, все у вас буде добре. Тримаємося, віримо один в одного. Багато моїх відео цікавих з передбаченнями записані на YouTube. Заходьте та дивіться. Всього доброго!